Русанівка. Біля мосту Патона не розминулися БМВ та Мітсубісі. У німця від удару відірвався бампер, та й уся передня частина легковика сильно пошкоджена. За версією власника БМВ, водій Паджеро хотів скоротити шлях і почав розвертатися не на світлофорі, а просто посеред дороги.
Слава богу, что встречных машин не было.
Он вас не увидел, да?
Или не полетел. Ну, он ничего не включал, ничего не реагировал. Резко руль влево и пошел.
Правда це чи ні, намагаємось дізнатися у другої сторони конфлікту.
Він питався, мабуть, обогнати, или що, а там, може, вискочила ще напротив машина їхала. Він до нас сразу різко, і все. І нас ударив, і, ну, видать, на скорості, і якщо б ще чуть-чуть скорость була більше, то він би за мостом 100% був би. 100% за мостом.
Як бачите, неоднозначна і доволі складна дорожня ситуація. Головне, що всі цілі, а хто винен у цій ДТП, розберуться працівники Державтоінспекції. За кілька годин натрапляємо на аварію одразу п'ятьох легковиків. ДТП сталося на Оболонській вулиці Прирічній. Позашляховик КІА пошкодив одразу три машини, а в четверту влетів на повному ходу. Остання автівка не з дешевих – BMW X6.
В меня уже въехал, как говорится, серьезно. Пытался уехать, сдавать назад, но ребята догнали, вот, выхватили у него ключи.
Засмучений власник намагається зрозуміти стан винуватця аварії.
Он не пьян, но он под какой-то этой, ну, не может четко общаться.
А ось і сам Шибайголова.
Почему вы в четыре машины въехали?
В смысле четыре машины въехал?
Ну вот.
Я не въехал в четыре машины.
Пострадавший есть. Вы не были за рулем?
Нет, четыре машины? Где четыре машины? Покажи.
Ну, три. Видите, раз. Вторая, два.
Где два?
Багажник. Ну вот. Ничего не видно?
Нет.
Плохо видно? Вот это, вот.
Ну.
Вот вы въехали. Не вы были за рулем этой Киа?
Нет. Нет.
Нет? Не за рулем?
Нет.
Нет. Так на вас оформляют протокол.
Ну и что?
І ось він неочікуваний поворот. За півгодини на місці ДТП з'явився чоловік і заявив, що цей самий водій пошкодив і його машину, але кілька днів тому. Щоправда, тоді лоботрясу вдалося втекти.
На поворот. Ты в него въехал и поехал дальше. Все встали в шоке, вот куча свидетелей. Ты мозгами дружишь, понимаешь или нет?
Власнику КІА швидше за все доведеться продати авто, аби відшкодувати завдані збитки. А після усіх цих викрутасів чоловіку ще не скоро знадобляться права. За минулу добу у столиці зафіксовано 3 ДТП. Трьох людей шпиталізували. Інспектори впродовж 29 червня виявили 590 порушень правил. Понад півсотні водіїв упіймали за кермом на підпитку.